Щиро вітаю вас, любі друзі, на моєму каналі. Я Валентина. Тому сьогодні мені так захотілося показати вам сумочку, яку я виготовила з беушних джинсів, які оставались від дітей. Вони були порвані. Я деякі частини видалила, а що ціленьке, гарненьке випрала і вирішила пошити отаку ось сумочку. Сумочка вийшла така. На ту сторону ви бачили вже, на цю ось така вона. Тут я вишила, <laughs> не вміючи, колосок. Він у мене отакий получився, бо там маленька дирочка тут була. Я її ліквідувала таким способом. Пришила таку ось кеточку, ручечки отак обшила. О, на цю сторону. Це були карманчики, я обшила їх. Теж було якесь беушне отаке. Я обшила так само і тут я обшила. Ось теж з плаття таке було, я його обшила. О, всередині вона так. Тут є така. Зараз я кошелёк витягну. Плохо одною рукою поки. А, не видно. Зараз ми якось повернемо до. Отак. Там є ще карман, плохо показати. Плохо показується. Темно, во-первых. Ну, получилась така сумочка. Хороша, з карманчиком. Виворотня сторона. Там всередині. Ой, неплохо показати. І ось один карманчик. От, а є ще другий карманчик. Не вмію, не можу. І от така получилась сумочка. От. Хороша така вместительна сумочка получилась. Ой, така по хлібушек вийти, по якісь продукти. Ой, постігала я її ще отак взяла. От. Ручечки тут так теж сама, що придумала, так зробила. Ой. Обшила їх, короче, і з цієї сторони, і з цієї сторони також. Ручечки тут уставила в ручки, так вони такі тугенькі. От, там вставочка, ну воно зашите, там не видно. Добротно так все тут зробила, зашила акуратно. Тут теж беушна, оця підкладка теж беушна була у мене.
Сина господи, рюмзачок, як візьмеш камеру в руки, такий язик заплітається. Рюмзачок був. Я випорола, зробила підкладочку. Ну, що все беушне, беушне. Карманчики теж беушні, ну, все беушне. От. І вийшла у мене така хороша сумочка. Мені дуже подобається, дуже-дуже, дуже подобається, дуже. Ой. Легко шиється, легко, дуже легко шиється. Ой, як би її показати так. Ой, всю не можу. А, можна ж віддалити. Ой, Боже, як. Можна ж віддалити якось. Ну, коротше, якось отак. От така вона. Ой. Як її? О, отак, навірно. О, отака вона. Ось. Получилась. Хороша така сумочка. Отака. Ні, я може щось напхати, тоді можна показати. Ну, отака сумочка. От. Все. До побачення. Рада була похвастатися. От.